На жаль, кампанія спостереження «Опори» не була настільки простою, як раніше. І я не можу не повідомити цих декілька фактів для того, щоб було загальне уявлення, як саме працювали спостерігачам. Безпосередньо напередодні дня голосування в п'ятницю і суботу у всій Київській області громадянській мережі «ОПОРА» всім спостерігачам скасували реєстрацію. Крім того, в день голосування, я думаю, що багато хто з вас, намагаючись зайти на сайт організації, де було надзвичайно багато новин, ми спродукували тільки за 28 число 146 матеріалів щодо інцидентів, порушень фактів, які були зафіксовані спостерігачами на виборчих дільницях. Або хто намагався зайти на сайт mapopora.ua.org, де розміщувалась на інтерактивній карті порушень інформація про те, в яких регіонах в більшій мірі спостерігачі фіксують інциденти в день голосування. На жаль, цього здійснити наші читачі не змогли. На сайт «Опори», як і на багато інших веб-порталів, зокрема, які засобів масової інформації, до речі, і місцевих, локальних, про них менше чують на національному рівні, що такі ситуації виникали і у ЗМІ. Опозиційних політичних сил, громадських організацій, які спостерігають за виборами, було здійснено DDoS-атаку. На відміну від інших порталів, для нас це було дещо проблемніше. Ми не просто не могли розміщувати новини про те, що відбувається в регіонах, а й користуватися базами даних, які забезпечувались хостингом, який також давав можливість працювати нашому сайту. Тому, на жаль, результати паралельного статистичного підрахунку ми продовжуємо вручну набивати, замість того, щоб програмним методом конвертувати їх в спеціальне програмне забезпечення і отримувати набагато швидше результат.